Окей, будемо чекати, коли ми отримаємо масовий випуск пілотів, українських пілотів, які будуть вміти літати на еф шістнадцять, а в нас буде також кількість техніків і підготовлені місця для тих е, літаків. А поки у нас е, така інформація, яка з'явилася зараз. Ворог перейшов у наступ на Куп'янському напрямку. Взагалі зараз на Лимано-Куп'янському напрямку е, зосередоточено більш ніж сто тисяч російського складу військових, більш ніж дев'ятсот танків і триста сімдесят ер ес зе о. А це повідомляє командувач сухопутних військ. І що я можу сказати? Ну, сподіваюсь, що розуміючи, ну, не можна було сховати цю кількість військ, що пан Сирський, який керує тим напрямком, розумів і замінував не гірше, ніж росіяни на Запорізькому напрямку. Тому я вважаю, що це зможе, сподіваюсь, що зможуть не тільки зупинити, але й розбити цю групіровку. До речі, це фактично останній резерв із оперативного резерву, який є зараз у росіян. І це якраз одне з намагань відтягнути наші війська з Запорізького напрямку на Харківський напрямок, ну, Лимано, Лиманський, Лимано-Куп'янський напрямок, для того, щоб зупинити наш наступ на Запорізькому напрямку. Росіяни нервуються через Запорізький напрямок дуже-дуже-дуже, розуміючи, що все одне, а те, що робить зараз Залужний, знищує склади, знищує техніку і просувається вперед. Це те ж саме, що вони бачили на Херсонському напрямку, коли видавили росіян з Херсону, просто видавили. Те ж саме зараз відбувається. До речі, давайте відверто казати, єдина сила, яка зупинила ворогів, яка захистила Україну, яка від... повертає з території, яка викарбовує щоденно, щогодинно, щохвилинно перемогу, це зе ес у. Тому, друзі, вірте в зе ес у, вірте в Залужного, донатьте, якщо можете, якщо є можливість і бажання, якщо можете. І час прийшов, приєднуйтесь до зе ес у. В будь-якому випадку Україна повинна перемогти.
Про, про зе ес у зрозуміло, тут взагалі нема, нема чого сперечатися. Але те, що стосується Запорізького напрямку, ну там так, дійсно велика проблема. І о, проблема як для нас, так і для ворога, тому що ворог, а, зараза, він дійсно, ну, як то кажуть, а, по підручниках, він там м- окопався, і ось ці лінії а, захисту, там три лінії захисту, вони м, дійсно, вони нам, ну, дуже уповільнюють шлях. І враховуючи те, що, до речі, є ще одна а, авіаційна одиниця, ми говоримо про еф шістнадцять, там, про, про інші е, літаки, але е, що зараз ворог використовує безпосередньо на Запорізькому напрямку? Це вертольоти. І вертольоти, зараза, вони е, можуть робити пуски е, дальше, ніж е, ми можемо їх дістати з е, переносних, е, переносних е, там, Пе Зе Ер Ка і, і все таке інше. Тому що е, ситуація така, що, ну, умовно кажучи, я не буду вдаватися там в деталі, скільки, за скільки кілометрів, ну, умовно кажучи, там наше Пе Зе Ер Ка може на там, десять кілометрів вистрілити, а вертольот може вистрілити, там, починаючи там, з двадцяти кілометрів до позиції. Тому ми просто його фізично не достаємо. Тому, коли ви бачите кожну, кожен збитий Ка п'ятдесят два алігатор російський, це дуже важлива подія для кожного, кожного з нас, ну і, звичайно, для Збройних сил України. Варто дійсно аналізувати, що відбувається там на, на мапі, як це все відбувається, але просування йде, і дійсно це той випадок, коли ти читаєш там ту ж саму заступницю міністра оборони Ганну Маляр, яка говорить там, що за тиждень ми звільнили, ось за минулий тиждень ми звільнили там вісімнадцять квадратних кілометрів території. Це дуже багато. Ну, це, умовно кажучи, село і е, прилеглі до нього е, поля. В Запоріжжі, е, в Запорізькій області, зокрема, трохи інша агломерація, ніж в, е, на Донбасі. На Донбасі ти заїжджаєш в одне місто, проїхав по дорозі, і ти вже в іншому місті. Так? І ти так ось так собі пересуваєшся на одну там дорогу, нанизано декілька населених пунктів. В Запоріжжі не так. В Запоріжжі ти заїхав в село, гей-гей, і нікого ти не бачиш, так? Тому що там поля, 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 і за декілька там кілометрів з'являється там інше село. І тому е, кожне село – це окремий такий форпост, так? І ти можеш його, е, і треба його брати. І коли ти забираєш цей е, населений пункт, територія, яка підлягає, вона е, вже твоя, тому що далі посадки, далі степ, і там взагалі нема де сховатися. Тому ось ці показники саме на Запорізькому напрямку. Це е, дійсно інший фах, е, інший підхід для е, ведення бойових дій. Ну, нашим це вдається. І, до речі, подивіться, як е, Ну, як припинили говорити про Запорізьку АЕС. Те, про що я казав, кейс а, про а, атомну ядерну небезпеку, він, здається, відійшов трохи в небуття.
Скажи, будь ласка, ти чув заяву Арахамії?
Ні.
Ні, він написав такий розлогий пост про те, ганьба всім мерам, ганьба всім чиновникам, які зараз а, гроші витрачають туди, куди не треба. Ганьба їм, як їм не соромно, тому що вони будують якісь незрозумілі а, стадіони, вони ще щось. Тут таке відчуття, що він, а, не він, влада.
А, слухай, це вони хочуть ввести якусь е, заборону на овощерезки.
Так, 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 але, але одночасно з цим з'являється інформація про те, що держканал, телеканал Дом виписав собі чотирнадцять мільйонів на комедійний серіал.
Yes.
Знаєш, ам, ні, я розумію, комедійний серіал зараз дуже необхідний. Ну, це єдине, що... Я от спілкуюся сьогодні з хлопцями. Вони кажуть, нам баги потрібен з лафетом, щоб поставити Д Ш К.
Угу.
Ну, це потрібно. Це сучасна тачанка, от відверто. Я кажу, а може серіал? Вони що? Я говорю, ну серіал. Тут розповідаю про дім. Говорить, ви там... Я кажу, це не ми, це там телеканал. Говорить, а скільки, скільки? Я йому пояснюю. І він там, а він говорить, слушай, ти ж збирав на тому тижні там щось п'ятсот двадцять тисяч на два квадроцикла, які повинні вивозити снайперів і е, операторів Б П Л А.
Угу.
Я кажу, ну? Говорить, а це ж можна купити. Я говорю, тихо, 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 не поспішаємо. Як кажеться, на чужой вершок не роздівай роток. Це не наше, це телеканал Дім, вони вже це попилили, це зрозуміло. І от в мене запитаннячко, а що телеканалом Дім він теж не може займатися Арахамі? Він забув, що це державний телеканал? Чи він що хоче? Я поясню, він хоче знову атакувати, як і вся ця зелена влада. Вони хочуть, молода і неосознана, вони хочуть атакувати зараз місцеве самоврядування. Але чому хочуть? Вони атакують. Ну відверто, вони атакують. І знов нова атака. І от в мене відчуття, що ці хлопці не можуть вгаманитися. Більше того, вони не розуміють головного. Їм потрібно своїм прикладом показати, як вони борються з корупцією, з витратами, які, ну, не мають права витрачатися. Але ми кожен раз бачимо нову слугу народу на корупційній якійсь оборудці, ми знову бачимо якісь схеми, ми бачимо, як Юрій Ніколов знаходить цікавий кейс з тим, якого має відношення і Арахамія, і Шмигаль по відновленню акцизів ЄДАПС. Ми бачимо все це, а він буде розповідати. Хай він зателефонує своєму товаришу Абрамовичу і розповість йому про те, що той, пам'ятає, що він врятував чотириста тисяч життів українців.
Хто забув, нагадую, саме такий лист до Лондонського суду надійшов від Арахамії, який допомагав Абрамовичу не підпасти під санкції. Він надав йому лист, що Абрамович врятував чотириста тисяч українських життів. Все. От в мене запитання, що відбувається, Валерію?
Так. Давай так, я одразу це скажу. Я дійсно я не можу про це не, не сказати. Про канал Дім, до, до речі, здається, чи то Дім, чи то Фрідом, вони ще отримали десять мільйонів на новорічне шоу, на зняття про новорічне шоу. Так, а, по-друге, мене б не дуже, мене б не дуже бентежили ці цифри. А, я розумію, ми все можемо перекласти на, а, там, рахувати дронами, ми можемо рахувати, а, я не знаю, там, лавами і все, все таке інше, так? А, але не все це рахується, війна рахується не тільки Б К. Не мені тобі казати і нагадувати там про Черчилля, а, який казав про те, що а за що ми тоді воюємо, так, якщо ми не приділяємо м, достатньо уваги культурі. І на цьому моє якесь намагання і якесь виправдання закінчується. Тому що дійсно серіали гумористичні і новорічні шоу мають не дуже близьке відношення до культури як такої. Так, я можу там, ми можемо говорити про книговидавців і все таке інше. Тому а, ось ці питання, вони дійсно, дійсно обурюють. Дійсно обурюють. Тим більше, що, ну, взагалі, це дивні канали, які працюють на якусь дивну аудиторію. Так, і е, мені здається, що в, ну, навіть в інформаційному просторі пора визнати, визнати хибність думки, що треба зараз якимось чином розмовляти з, е, знаходити якийсь окремий підхід для російськомовних. Ну, це ж філософія каналу Дім. По-перше, ввімкніть звук, Бориславе. Ми вас не чуємо.
А вони ще і далі трансляцію ведуть російською?
Слухай, ну, здається, так. Ну, давай ми, ми подивимось. Але концепція, вона залишилась. Концепція залишилась, так? Тому е, про, про, про це взагалі геть. До речі, у нас же є там дві хвилини. У мене знайомий військовий З С У, до речі. А, він погранець. І він тут поруч, до речі. А, його, а, ну, він, він отримав поранення і проходив лікування. Для мене було дійсно а, таким откровенням те, що їх зібрали там десь так людей тридцять тридцять два, і вони а, отримали поранення, їх відправили наші Збройні сили до Єгипту відпочивати. Дійсно, до Єгипту відпочивати. І ти розумієш, коли хлопці з З С У бачать в басейні єгипетського готеля москалів, і як москалі реагують на них. Я не буду переповідати, бо, можливо, він побачить і скаже, що я десь там перебрехав. Але справа в тому, що це про підхід для розмови з росіянами російськомовними. Як тільки вони чули українську мову, вони вставали і виходили. Взагалі без розмов. Взагалі їх мотиви не цікаві, але вони розуміли, що не час, не місце, а взагалі хоч щось казати поперек а, бійцям З С У. А наша ж приїхала, ну зрозуміло, так, там набить три зуби, все таке інше. Ну, цікава картинка, він так візуалізував і проникся. Але повертаючись до е, е, питання про, про місцеву владу, дуже швидко. Я не знаю, які ще е, слова треба знаходити для того, аби пояснювати, що зведення політичних рахунків, ну, до речі, з тим самим Кличком, так, це, ну, це не під час війни. Ну, дійсно, можна займатися гуманітарними питаннями, а намагатися збити, я не знаю, який рейтинг, до речі, зараз у Кличка стосовно там президентських якихось його амбіцій, чи взагалі вони є, але а, намагатися на корню знищити будь-яку конкуренцію по відношенню до діючого президента, ну це западло. Ну, вибачте на слові, тому що так не може бути. Ну, чуваки, ви, ви використовуєте заборонені прийоми. Так? Ну, давайте, закінчиться війна, ось тоді ви вийдете в рівних позиціях. А зараз це ж, це ж неправильно, ну це ж, вибачте, не по-пацанськи, так? Тому що у вас всі важелі влади, у вас всі можливості для е, примусу, так, у, є і діє е, військовий стан, військове положення, яке не дає маневрувати саме в політичній площині. І ви цим користаєтесь, ви користаєтесь адмінресурсом для того, аби вказувати е, мерам на їх місця. Подякуйте їм краще. Ну, подякуйте, тому що центральний бюджет – це одна справа. Ну, давайте будемо спілкуватися з мерами, я не знаю, там Дніпра того самого, там Філатов хай подрозкаже, так, як він там виживає, як виживає його шпиталь, куди військових звозять, як це все відбувається, як міста намагаються знаходити кошти на, на відбудову і на, постоян, на постійні ремонти після прильотів, ну, на прифронтовому. Тому не треба використовувати політичний тиск на тих, кому треба дякувати. І для мене це, Геть незрозуміле питання, тому що під прикриттям війни дехто вважає за потрібним а, вирішувати свої, а, ще раз, вибачте на слові, шкурні питання. Це неправильно. Так, так бути не потрібно. Це, вибачте, ви таким чином відкриваєте внутрішній фронт війни. Нам і зовнішнього достатньо, тому не, не треба воювати серед своїх і зі своїма. А треба воювати з ворогом, а він, як ми розуміємо, ось він там. Ми його бачимо, і він вже не... Це вже не просто Іванушки-дурачки, так, які прийшли. Вони навчилися за рік, і е, з цим також треба рахуватися. Так, в мене ще відчуття, до речі, те, що Береза не з'явився, що в нього <laughs> знову вирубили світло. А тоді давайте я вам ще трохи, а, як то кажуть, понадоїдаю з якимись питаннями. Ну, давайте продовжимо цю історію з хлопцями, які поїхали на, на відпочинок. Ну, за великим рахунком, на реабілітацію. Був там одна історія, вона, значить, полягала в чому. Пішли хлопці до е, сувенірної там лавки <laughs> якоїсь, і там єгиптяни, ну, як хто був, той знає, так, вони, е, коли бачать, що там хтось щось купує, а тим більше, що це не єгиптянин, <laughs> вони просять залишити якісь автографи. Щось написати там на, на папірці, повісити на стіну, сказати, ось в мене покупці були звідти, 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 ну і підійшли до наших. І кажуть, от там, брат, напиши що-нибудь там, жила-була. Ну і наші написали, звичайно, що там, Путін. О, а, слава З С У, героям слава, слава Україні, тризуби, все, все як треба. <clears throat> Ну і повісила, а це ж не розуміє, що там написано. Ну і він і повісив, а там спасибо із Тамбова, там та, такі закарлючки були. <laughs> Десь за день, ну я так зрозумів, можливо, за два, вони повернулись до цієї лавки, і цей е, хазяїн біжить до них. Зачем плохо так сделали? Ну, зачем так плохо сделали? Обижать меня. Що е, сталося? Е, зайшли якісь москалі і побачили всю цю нашу красоту. І що вони зробили? Вони викликали поліцію. Так, приїхала поліція, заставила цього о, хазяїна зняти все, що було написано, о, ліквідувати, викинути і, і, і такі, таким, таким чином.